Мої консультації. Я проводжу консультації різного типу. Це може бути гранти для бізнесу, це може бути гранти для неприбуткових організацій, але завжди я завчасно намагаюсь уточнити ваші запити, що вам потрібно. Звісно, я можу прийти і просто годину з вами порозмовляти, повідповідати на ваші будь-які питання по гранту, але я таких ситуацій не дуже люблю, бо не завжди я можу чітко і легко на всі ваші питання відповісти. А для мене важливо, як для консультанта, щоб консультація дала в першу чергу вам, як клієнту, користь. Я не люблю брати гроші за те, що не приносить людям цінність. Відповідно, я завчасно запитую, яка тема консультації, що вам потрібно. Тому не лякайтесь моїх питань, бо я це запитую тому, що я маю зрозуміти, чи я в цих сферах компетентна, бо гранти – це величезний напрямок, дуже величезний. Я і так, можна сказати, універсальний працівник, бо як фінансист-економіст я з бізнесом працюю, а як давній волонтер так сталося, що я почала працювати із соціальними проєктами. Але це ж все одно не охоплює всі-всі теми на світі, тому стараюся обирати те, в чому я можу дійсно допомогти.